Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити про серію ароматів Aqua Allegoria, композиції, які з'явилися в моїй колекції в цьому сезоні. Ну, безумовно, сьогоднішнє відео це вже як наслідок виходу всіх тих відео, які присвячені садам Hermes, ароматам, які асоціюються в мене з звучанням садів городів. І як позиціонує сам бренд Guerlain, серія Aqua Allegoria – це якраз шанобливе таке втілення парфумерне відношення самої компанії до всієї краси, яку ми можемо відчувати в природі. І, власне, вся серія Aqua Allegoria – це фантазія на те, парфумерна фантазія на те, як би звучав той чи інший сад, в якому ростуть ті чи інші квіти, там дерева, ті чи інші трави, ну, одним словом, всі представники флори, як би вони комбінувалися і як би вони проявлялися, якби от ми б знаходилися в цьому умовному фантазійному саду. Почну з аромату, який зовсім нещодавно з'явився в моїй колекції. Це аромат Aqua Allegoria Rosа Pop. Це, можна сказати, аромат вийшов у дві тисячі шістнадцятому році. Це така лімітована серія, він, бачите, навіть відрізняється від решти Aqua Allegoria. В нього тут на верхушечці немає оцих таких медових сот, і бджілка, власне, є на кришечці, але самої сота вона відсутня. І чому в ароматі цієї серії є оця оздоба сотів? Тому що бренд наголошує на тому, що вони займаються захистом, таким, в них міжнародна програма захисту бджіл. Ну і от бджола як символ трудолюбства, такої, знаєте, натхненної праці, є символом бренду Guerlain. Ну і, власне, вони втілюють це в своїх флаконах. Якщо говорити про аромат Rosa Pop, то це фантазію на теми прогулянки в красивому саду, в якому ростуть півонії, фіалки, і поруч з ними звучать стиглі червоні ягоди. Дуже красиво проявляється цей аромат, він такий виразний, в ньому і ніжність, і є оця така приємна інтенсивна щільність. Дуже мені імпонує ця композиція, дуже подобається оце красиве, якесь таке соковите звучання. Воно побудоване, як з такої моєї презентації можна зрозуміти, на базі Стартує червоними ягодами та лимоном. Вони додають соковитості, свіжості, якоїсь такої інтенсивної прозорості цьому аромату. Серце побудоване на нотах півонії та нот е, фіалки. З назви можна зрозуміти, що троянда, безумовно, є в цьому ароматі. Ну і деревинна база красиво, невимушено завершує, підкреслює цей аромат. Дуже класний. І якраз такий рожевий колір, це дає оцей відсил до червоних ягід, до цього якогось такого яскравого, попсового, можна сказати, звучання. Дуже задоволена, що знайшла цю композицію, що вона тепер в моїй колекції. Неймовірно тішуся, вона ідеальна. От зараз уже так тепло, з легенькою такою бажаною прохолодою, і аромат просто прекрасно себе проявляє. Власне, в принципі, як і всі аромати серії Aqua Allegoria, для мене це таке суцільне втілення парфумерії на теплий період, на сонячний, якийсь спекотний, для когось виснажливий, легкі, ненав'язливі, дуже вишукані, такі прозорі аромати з природнім звучанням. Тож я продовжу і продовжу ароматом, який називається Aqua Allegoria Flora Cherrysia. Це фантазія на те, як би звучав сад в Японії, в якому цвіте сакура. Красива духмяна сакура. В ароматі це звучання уособлює вишневий цвіт. І це красиве вишневе цвітіння, воно дуже красиво відтіняється грушевою соковитістю, такою якоюсь приємною, невагомою тональністю деревинних нот. нот. Звичайно, поруч з кавуном на старті присутній бергамот, і він дає оцю легкість, соковитість, таку якусь, знову ж таки, приємну гірчинку і відчуття оцієї дуже такої приємної свіжості. Вишневий цвіт з грушею, також разом з ними троянда в серці, ну і фіалка з деревинними нотами, і їх в базі ще доповнює білий мускус. Красиво, вишукано, дуже ніжно, невагомо. Я просто в захваті від цього аромату. Він якраз в мене десь в травні з'явився. От я травень відносила його. Ну, червень, в суперспеку у мене були інші фаворити, про які я зараз скажу. Але, в принципі, сам аромат неймовірний. Я його хотіла ще з минулого літа, і от зараз він є у мене. Я вам також щиро, отак нормально вже за цей період я його використала. Ну, мене його й замовляють на розпив. Але я щиро вам рекомендую познайомитись з цим ароматом, він просто прекрасний. Таким самим прекрасним, якщо говорити от про літню спеку, для мене був аромат Aqua Allegoria Nettare di Sole. І це була така парфумерна фантазія, якби доторкнутися до ніжного бджолиного крила і е, саме от присутність бджоли е, ніби в ароматі асоціює нота меду, яка знаходиться в базі. Вона м'яко так дуже е, ущільнює цей аромат, але не робить його обтяжливим, якимось складним, надокучливим, інтенсивним. Ні, дуже делікатно працює ця нота, і оцей ніжний дотик до е, крила бджоли дарує нам відчуття цього приємного сонячного нектару, як, власне, і називається ця композиція. І дуже красиве звучання медової тональності, як я сказала, і воно в поєднанні з проявом білих квітів, які ніби як занурені в водяні ноти. Дуже класно, невагомо. Цей аромат, от для мене він такий, як нюдовий, ідеально, то, що ідеально звучить в спеку, в таку надто виснажливу, інтенсивну спеку. Я сама їм користувалася, сама рятувалася від липневої спеки, яку ми наразі вже <laughs> залишили, я сподіваюся, позаду. Серпень може буде більш таким тонізуючим за своїм температурним проявом. А цей аромат склав мені прекрасну компанію, і я щиро насолоджувалася всіма компонентами, які я тут от досить добре відчувала. До речі, це красиві ноти апельсинового цвіту, жасмину самбак, сонячних нот. Красиво звучить магнолія та бергамот. Над цим ароматом працював Тьєррі Вассер в дуеті з Дельфін Джелк. Біографія цих парфумерів є на моєму каналі, якщо вам цікаво, можете познайомитися з нею. Над Rosa Pop працював сам Тьєррі Вассер. Ну, дует Тьєррі Вассер і Дельфін Джелк, вони дуже такі продуктивні, і от Nettare di Sole належить носу цих двом парфумерам, і наступний аромат Неролі Ветивер також належить носам <laughs> цих двох парфумерів. Власне, цей аромат є ніби таким своєрідним зізнанням в коханні калабрійському фльор-д'оранжу, бо це інша назва неролі. І е, сам аромат побудований на базі нот неролі, ветиверу, інжиру та бергамоту. І це, знаєте, таке уособлення і захоплення Італією, вмінню італійців, знаєте, жити своє життя, красою їхніх пейзажів захоплюватися. І оце, знаєте, саме відчуття дольче віта. До речі, оце поняття дольче віта зараз все активніше в моєму житті зустрічається, тому що от я для себе відкрила дольче віта в <laughs> втіленні Неролі Ветивер. І нещодавно, невеличкий відступ, моя колекція поповнилась ароматом бренду Dior Dolce Vita. Я неймовірно хотіла цей аромат. Якщо вам цікаво, дайте мені знати, я зніму окремий огляд на цей аромат на своєму каналі, тому що особисто я в неймовірному захопленні від цього аромату. Ну, а ми продовжимо. І продовжити хочу тим, що оця композиція і таке лаконічне поєднання чотирьох компонентів дійсно неймовірно красиво проявляється в своєму звучанні. Воно дарує отаку приємну бажану свіжість в спеку, приємна соковитість і духмяність нот інжиру і базиліку. Вона так класно поєднується, і навіть коли от стало трошки прохолодніше, на перший план якраз вийшла оця така соковита виразність і духмяність цих ніби вторичних компонентів, але вони відіграють таку саму важливу роль в звучанні цього аромату, як, власне, неролі ветивер. Дуже красивий аромат, і от теж моє таке відкриття цього сезону, щиро рекомендую вам з ним познайомитися, а ще більше рекомендую використовувати аромат цей. Він неймовірно життєрадісний, дуже позитивний, ну і класно сприймається як вами, так і оточуючими. Ну і фіналізувати буду ароматом, також він нещодавно поповнив мою колекцію. Цей аромат я придбала по рекомендації однієї з моїх підписниць і замовниць ароматів на розпив. І називається аромат Flora Salvaggia. І це аромат, який до... закликає вас доторкнутися до звучання польових квітів, покрутитися в цьому неймовірному природньому прояві, відчути його духмяне звучання. І е, флора, е, Флора Сальваджія – це по типу, знаєте, букет із диких квітів, таких, які ростуть на полях, які, вони, знаєте, такі самобутні, дуже яскраво, невимушено проявляються. І от для мене саме таким є цей аромат. Він трошки інший, чим Герба Фреска. Про цей, про Герба Фреску я говорила в попередньому відео. На каналі є відео вже присвячене серії Aqua Allegoria. Там я більш детально розповідаю про цю серію, як вона взагалі започаткувалася в бренді Guerlain, хто над нею працював, звідки були ідеї. Ну і там я показую свої перші аромати, які були в моїй колекції. Сьогодні я говорю про нині нові поповнення цього сезону. І от якщо порівнювати трав'яну фреску і цей дикий букет, вони трошки різні, але все рівно відчувається оці духмяність трав, оця якась така соковитість і, як то кажуть, якась така приємна в якійсь мірі навіть груба чистота, лаконічність звучання. Дуже класна композиція, неймовірно задоволена, що вона поповнила мою колекцію. Саме звучання цих, цього аромату, воно дуже незвичне, тому що в ароматі як є ноти польових квітів, тут прекрасно відчуваються ноти фіалки, тут прекрасно відчуваються сонячні ноти, жасмин відчувається, апельсиновий цвіт дуже красивий, база знову ж таки з фіалки, ірису, білого мускусу. І для мене основна пікантність цього аромату полягає в тому, що на старті я ще тут відчуваю диню. І ця диня мені дуже подібна. Колись в дитинстві у нас були такі жувальні гумки, ну а жувальна гумка моєї періоду мого дитинства — це один з таких супердесертів, там ще були такі вкладиші. І це жувальна губка називалася якось Тіпі-Тіп чи Тіпі-Топ, там про такого е, персонажа з таким носиком виразним. І от оце приємне таке, приємний диньовий смак тієї жувальної гумки я відчуваю в цьому ароматі поруч із звучанням тої самої фіалки, цього самого прекрасного ірису. І це неймовірно красиве поєднання, якесь воно свіже, чисте і в той же час якась така дуже приємна соковитість, солодинка за рахунок ноти дині. Ну, класна композиція, щиро рекомендую. Ідеальна на літній період, ідеальна в літню спеку, в літню таку помірну погоду. Дуже задоволена, що цей аромат також поповнив мою колекцію. І кожну з композицій, про яку я сьогодні говорила, я вам щиро рекомендую до тесту. Вони настільки прекрасні, настільки якісь універсальні, самобутні і дійсно втілюють в собі оце таке неймовірне, неповторне звучання природи, яка нас оточує. А як ми всі знаємо, і особисто я для себе розумію, що це природа – це одна з, одне з джерел, яке наповнює мене енергією, якось дозволяє мені трошки заземлитися, скинути стрес, який ми в тій чи іншій мірі переживаємо. І от сьогоднішнє відео на фоні нашого саду, і це теж одне з моїх таких джерел натхнення, от працюючи в саду, наводячи тут якийсь лад. От сьогодні чоловік покосив траву, і тут неймовірно духмяний цей улюблений мій трав'яний такий з оцієї вологої скошеної трави аромат лунає. Я просто в захваті, і сьогодні вашій увазі презентую свої аромати серії Aqua Allegoria. Якщо якісь з, ком... з сьогоднішньої композиції вас зацікавили, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом. Можете мені туди написати, замовити. Відливант єдине, Інстаграм змінив е, алгоритми, і зараз я маю бути на вас підписана, і ви на мене саме в Інстаграм, для того, щоб ми могли продовжувати нашу комунікацію. Тож залишайте якісь коментарі під одним з постів на моїй сторінці Інстаграм, ну і далі вже будемо продовжувати спілкування після того, як я на вас підпишуся. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди і замовити сьогоднішніх героїв. Вони просто неймовірні, аби скласти, власне, якусь ольфакторну експертизу про них. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, напишіть, якими ароматами серії Aqua Allegoria зараз захоплюєтесь ви. Обов'язково візьму на озброєння ваші рекомендації, тому що, ну, власне, вся серія Aqua Allegoria для мене зараз є таким суцільним ольфакторним відкриттям, і я неймовірно насолоджуюся тим, як звучать ці аромати. Тож зустрічаємося, як завжди, в коментарях. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!